Після 24 лютого життя кожного українця змінилося. Кожному потрібна була підтримка, і особливо найменш захищеним верствам населення. Тому Альянс громадського здоров'я мав швидко адаптуватися до нових умов. Альянс розпочав проєкт в 18 областях України. Це відбулося завдяки багаторічному досвіду та командам 26 наших регіональних партнерських громадських організацій.
Наш проєкт розпочався дуже швидко, майже на третій місяць війни. Допомогло нам те, що команда була дуже сплочена, дуже активні, відкриті наші партнери, регіональні неурядові організації, які дуже швидко згуртувалися, дуже швидко почали працювати, впроваджували інновації, гуртували навколо себе волонтерів, людей. Це було щось неймовірне, як працювала команда, зважаючи на обстріли, на тривоги, на емоційний стан. Ми за 3 місяці змогли швидко розгорнути проєкт і розпочати надавати допомогу людям.
Наразі в нас дуже маленька команда, але вона дуже здібна, і ми працюємо майже по всій території України, окрім окупованих областей.
Покриваємо 22 області в Україні і з колегою ділимо Україну навпіл. Частину координує вона, частину координую я.
У нас було багато інноваційних напрямів, якими Альянс ніколи до цього не займався. Шелтери. Ми підтримували 16 шелтерів в усіх регіонах України.
Ми займаємося тим, що ми розроблюємо технічні завдання, погоджуємо бюджети, вирішуємо проблемні кейси. Ми супроводжуємо усі наші організації абсолютно кожен день. Ми завжди на зв'язку. Ми проводимо тренінги, самі навчаємося, організовуємо зустрічі. І абсолютно уся технічна супроводжуюча частина – це наше основне завдання.
Якщо взяти за час впровадження проекту, то підтримку отримало близько населення всього Ужгороду.
У Львові для нас також був суцільний виклик, тому що там ми зробили шелтер, який став для нас майданчиком для тестування нових підходів, роботи з людьми, які втратили все і починають життя з чистого аркушу.
Безпечне місце це прихисток, який відкрив Альянс громадського здоров'я, міжнародний благодійний фонд, в якому я працюю. Десь рік тому ми почали свою роботу і за цей час прийняли більше 300 людей з різних куточків України, які потребували підтримки, проживання.
В зв'язку з тим, що ми розуміємо, що потрібно, бо самі такі про себе пройшли самі цю реінтеграцію, розуміємо, що людям потрібно. Програма тестується, вона складається з як психологічної допомоги, так і соціального супровіду.
А зараз тут функціонує повноцінний дитячий табір.
Табір – це цікаве місце, де собі можна знайти много нових друзей.
Альянс громадського здоров'я долучився або запропонував такий проєкт, як «Безпечний табір». Пані Вікторія то все підхопила. Почався рух в тому напрямку, назбирали 6 змін. Напевно, на сьогоднішній день змін могло би бути набагато більше. І цей табір мав би можливість і жити і не тільки під час літніх таких періодів чи канікул, але й подальше.
Ми не могли залишитися осторонь такої чудової ідеї, яку започаткував Альянс громадського здоров'я. Долучилися до таборів, а саме долучилися наші студенти, долучилися. Це для них є чудова нагода отримати практичні навички, але й допомогти.
І для мене цей проєкт – це в першу чергу можливість сказати дякую за ту допомогу, яку отримала я.
Київ і Київська область також дуже постраждала. Але наші партнери зробили все, щоб людям було гарно. Вони приймали ВПО, вони приймали дітей, у них є шелтер.
Ми знаходимося в центрі допомоги «Безпечний простір Safe Space». Це центр надає допомогу вимушено переміщеним особам та маргіналізованим спільнотам. Центр почав свою роботу 1 липня 2022 року і діє досі.
Люди, які звертаються в наш центр, вони звертаються з декількох питань, і найбільш вразливі питання – це завжди вони пов'язані з соціальним статусом або з необхідністю адаптуватися у суспільстві.
Якби, ну, зосереджений комплекс послуг соціальних, люди можуть отримати медичну допомогу, соціальну допомогу, послуги психолога, можуть отримати консультації психолога. І також діти можуть відвідати заходи дитячі, які організовуються в центрі на регулярній основі на різні тематики. Майстер-класи, комп'ютерні заняття, також арт-терапія і таке інше.
Приїхали ми до Києва в червні 2022 року, а почали займатися вже з лютого 2023 року. Далі ми вже почали отримувати гуманітарну допомогу і всебічну допомогу вже не тільки для дітей, але й для родини, і для мене.
Це і є мета наша, і моя мета особиста, щоб люди перебували в комфорті, щоб люди перебували якраз в тому середовищі, де буде їм створені умови для того, щоб могли інтегруватися.
Полтава, середмістя України, приймала дуже багато людей, які також втратили все в своєму житті. Наші неурядові організації робили все, щоб людям було затишно, щоб люди мали все.
Полтава стала таким хабом, прихистком для багатьох переселенців із Донецької, Луганської, Запорізької областей та інших.
В Полтаву ми приїхали 6 квітня, і от по цей день, сьогодні у нас яке 4 вересня 2023 року, ми вже тут. І дійсно велике дякуємо особливо цьому фонду, який допомагає особисто мені, моїй родині, моїй дитині.
Я особисто хочу подякувати Альянсу за своєчасність прийняття рішень, за те, що не покинули нас в такий скрутний час, за те, що продовжує надаватись актуальна медико-соціальна допомога вразливим групам, тому що вразливі групи після початку повномасштабного вторгнення відійшли на другий, а то й на третій план. На перший вийшли ВПО. А ті люди, які ризикують інфікуватися ВІЛ, гепатитами в умовах прийняття наркотиків на вуличній наркосцені, про них якось почали забувати, і завдяки Альянсу ця група лишилась в фокусі.
Зараз ми з вами знаходимося на території соціального гардеробу, який ми організували спільними зусиллями з нашими волонтерами для того, щоб підтримувати різні уразливі верстви населення.
А соціальним гардеробом потім ми почали розширювати, в кого які є контакти, в кого є якісь знайомі. І вони допомагали. І зараз от надсилають нам речі, які ми надаємо на соціальний гардероб. І ці речі формуються за потребами для людей і надаються.
Речі, ті, які потрібно, ми підібрали сьогодні, підібрала навіть собі і дитині. На осінь йде зима, будуть холода, тому будемо носити і обігріті теплом будемо.
Ну, ми розуміємо, що є виклик військовий зі сторони агресора, а є великий виклик соціальний всередині нашої країни. І від того, як ми далі будемо рухатися, наша країна, від того залежить наше майбутнє. А воно зараз саме в наших руках. От, підтримати своїх же українців, дати зрозуміти, що ми з ними пліч-опліч.
За період реалізації проєкту ми охопили 3022 особи. Це такий масштабний проєкт, який допомагає в різних аспектах і психологічно, і якби надає юридичну підтримку, і також продуктові набори. Тобто це все такий комплекс, який людям зараз дуже необхідний.
Харків. Харків для нас – це біль, багатостраждальний. Але люди, які там живуть, і неурядові організації, які там працюють, це просто герої. Вони змогли зробити неймовірне. Для нас було дуже важко спостерігати, як руйнується Харків. Але люди незламні. І це дуже гарно, і це надихає нас іти далі.
Зараз ми знаходимося у селищі Пісочин Харківської області на території комунального закладу Пісочинський ліцей «Мобіль», де наш фонд обладнав та організував простір безпеки для дітей, мешканців громади та дітей ВПО для організації їх дозвілля. Ми зрозуміли, що людям потрібна наша підтримка, а особливо дітям, які виїжджали з деокупованих територій. Ми розуміли, що коли вони виїжджають, то дозвілля вони ніде не будуть проводити, не було ніякого навчання. Та ми зрозуміли, що саме організація безпечного простору для дітей буде дуже важливим компонентом у їх житті.
Зараз ми з вами знаходимося в Харкові, в шелтері для ВПО.
5 марта на наш дом пролетел самолет и сбросил авиабомбу. Дом очень пострадал. Когда я пришла в общежитие, меня хорошо встретила Алла Викторовна, поговорила со мной, вот, успокоила, показала, где жить, надали мне жилье. Тут же сразу же мне выдали и постельное, и одежду, гуманитарку дали.
Посуда, постельное, все, гигиена, продукты питания. Ну, ничего нельзя сказать плохого. Если б не вы, у нас этого б не было.
Альянс для мене то величезна можливість допомагати людям. І велика від мене подяка, бо я не впізнала би таку кількість почуттів, таку кількість, може, своїх особистих рис і можливостей, а якщо б не та можливість, яку надає Альянс, працювати з людьми в такий складний час.
Цей проєкт для мене – це подяка. Подяка абсолютно всім членам моєї команди, Альянсу, членам всіх партнерських регіональних організацій, подяка донорам, подяка нашим партнерам з Christian Aid, які підтримували нас в найважкі часи.